Доброго ранку, шановне панство. Ранішнє годування і, в принципі, я вже, напевно, з два тижні воюю зі щурами. Ось признаки в клітці, якщо є щурі. Бачите, зранку тут я з вечора е, замітаю тут, щоб не ходити по тих какашках, які вони вигрібають. І вже баночку догодовую трутки від щурів. І вони ще в мене тут бігають, годі їх побороти. Суть, бачите, нутрії розкидають гранулу знизу. Знизу тут є гранула, і щурі її визбирують і тим самим видрапують гній від нутрій. Так, трутку я кидаю. Один щур, то, що я побачив, вже здох, лежав від трутки. Ну, видно, їх є тут багато. Що я думаю? Думаю, як не як треба якось воювати з тими щурами. Хотів загородити всі ті клітки, щоб вони туди не лізли, зробити ще типа того. Ну, але то дуже багато треба і купувати, напевно, сітки, щоб загородити ще то. Кота в мене свого нема, приходять коти сусідські на ревізію. Ну, в принципі, ранньою весною заходили, то, в принципі, щурів мені повиловлювали. Ну, в крайній мірі, я так думаю, бо їх або менше було, або, або зовсім вже не було якийсь час. Тепер, що, що є далі? Щурі, звичайно, їдять покращену гранулу, живуть як тузи, якщо гранула остається. В принципі, гранулу я стараюся давати так, щоб нутрії з'їли і гранули більше не було. Ну, але це не завжди так виходить. Деколи більше дасиш гранули, деколи <clears throat> є більше часу, коли я вихідний, то я даю гранулу і потім через годину даю соковиті корми. В принципі, соковитих я ще, напевно, пару днів, чотири-п'ять днів буду мати гичку. З буряка кукурудза там, де в мене лежить. Кукурудза у нас приморозок був, кукурудза підмерзла. І, в принципі, з городу я і буряки вже забрав, і кукурудзу. І хочу, що я хочу зробити? Хочу накривати, оскільки то буде мені дешевше, напевно. Попробую накрити е, годівниці, як накрити, чи бляхою якою закривати. Ну, ще не визначився я як, як воно має бути, в принципі. Але така ідея є, щоб годівниці були закриті. І, напевно, буду решітки ще маю трохи е, то його кролячої сітки, то оскільки в мене тут і дерево є, є до чого прикріпити, то буду вішати, думаю, що буду вішати і тіво. <clears throat> Е, На шер... як сітку, кролячу сітку, щоб вони не, не дати щурам доступ до нутрій. В принципі, не так, як до нутрій, ну, до нутрій теж, але для корму, щоб я не годував тих щурів. І, в принципі, якщо вони не будуть мати що їсти, то їм не буде що робити в даному, в даному приміщенні. Може покинути то приміщення. Ну, але то для того потрібно попрацювати. Все, дякую за увагу. До побачення.